До Дня позашкілля у місті Дубно, а саме у Центрі науково-технічної дитячої та юнацької творчості, відкрили трек для автотрасового моделювання. Загальна його довжина близько 27 метрів, і це наразі єдина така траса у Рівненській області.
Ми йшли до цього дуже планомірно. Це в нас було в перспективі не тільки ремонти робити, але, як кажуть, розвивати потужність дітей, допомагати їм, сприяти, тобто розвивати науково-технічну творчість. Так як я вже говорив, ми хочемо створити тут хаб науково-технічної творчості Рівненщини.
Близько 5 років тут працювали над встановленням цієї траси. Кажуть, допомагали усі.
Довжина цієї траси 27 метрів, 4 доріжки. От, ширина між доріжками міняється в залежності від, на поворотах вона, де машину, як обично, як звичайно автомобіль заносить, там ширше, на прямих участках вона менша ширина. Всією станцією, можна сказати, тут докладали зусиль для її будівництва.
Траса наша, яка будувалася, вона пройшла довгий шлях. Ми її десь у 2021 році закупили, привезли сюди. Ну і потребувала ремонту. Ви розумієте, що це технічний вид спорту, і тому треба було відповідну шпаклівку для трасу, якраз де їдуть машини, шина. Це все вартувало величезних коштів. Трошки своїми силами засновника, управлінням освіти, колективу. Ми це до того, до того, до того йшли. І сьогодні відкрили дуже хороше наше дітище, дітище справді нашої технічної творчості.
Близько 80 тисяч гривень вартувало обладнання та усі необхідні матеріали для встановлення цього треку. Досі ж вихованці гуртка з автотрасового моделювання у місті Дубно, а їх усього близько 30, мали можливість навчатися на трасі, яка мала лише у довжині 8 метрів, що є достатнім лише для початкового рівня. І це все ж таки не завадило їм у минулому навчальному році стати чемпіонами Рівненської області.
Їхали у Здолбунів, зайняли перше місце. Їздили ми на трьох класах. Я зайняв перше місце з одного класу, мої друзі також зайняли друге, перше місце. І ось так вийшло, чемпіонами так стали.
Хочу подякувати Сергію Віталійовичу, нашому вчителю, бо якби не він, то ми б не були чемпіонами. Він дуже сильно допомагав нам зі всім.
Довгий час сюди ходили, знали, що буде відкриватися траса у нас, почали допомагати. Разом з вчителем також пробували щось робити, допомагали якось. І прийшов час, вже готове все.
І ми дуже задоволені.
У день відкриття треку відбулися й міжобласні змагання на Кубок центру з автотрасового моделювання, у яких взяли участь 6 команд і не лише з Рівненської області. Була присутня також команда з Волинської області, учасники якої цього року стали чемпіонами України.
Траса відповідає нормам обласних змагань, тому що вже траса свіжа, зроблена правильно, з правильним живленням. Лічильник, який використовується на чемпіонатах світу, він дає можливість проводити змагання. І саме головне, чесно, бо це все просвітлюється зразу.
Діти розвиваються у всіх напрямках, тобто вони і моделюють, вони вміють читати креслення, тому що в нас, якщо є вимоги до шасі, вона має бути саме так, ні на міліметр більше, менше. От, так само діаметри, вони і на верстатах вони працюють, вони дуже багато паяють, тобто те, що їм не дає школа, вони отримують. Це трек зовсім новий, так що всі будуть в однакових умовах.
Вихованці різних гуртків Центру науково-технічної дитячої та юнацької творчості міста Дубно щороку є серед найкращих в області, займають почесні призові місця. Тож з нагоди відкриття траси та міжобласних змагань сюди з'їхалися представники навчальних закладів міста та почесні гості.
Щиро вітаю вас сьогоднішньою подією, для вас знаменною сьогоднішнім днем позашкілля, а також відкриттям цієї чудової автотраси. Дуже приємно, що йде тенденція до росту. От сьогодні я почув, що сьогодні в цьому році дуже багато діток виявили бажання і відвідують цей заклад. Це що говорить, що заклад має високий престиж.
Я б хотіла кожного разу закликаю батьків і вас, наші вихованці, учні, щоб ви активно долучалися у позашкільну освіту. Це цікавіше. Це набагато цікавіше, ніж сидіти вдома перед комп'ютером чи перед телефоном і витрачати свій час.
Дубенський центр науково-технічної дитячої та юнацької творчості має у планах втілити ще чимало ідей, тож бажаємо подальшого розвитку та перемог для його вихованців та педагогів.